Вітаю вас! Хочу нагадати про налаштування класрум до навчального року. Ви знаєте, що курс можна архівувати, щоб прибрати з головної сторінки. Для цього натискаємо у правому нижньому куті під назвою курсу на приховане меню три крапочки, обираємо «Архівувати». При цьому можна як окремий курс заархівувати, так і декілька або ж всі. Для цього треба просто галочками проставити. Натискаємо «Наступне» і обираємо «Архівувати». При цьому курс заархівується. Але якщо, наприклад, ви впевнені, що будете викладати на цій же паралелі і в новому навчальному році, ну або в процесі там дізнались, що ви будете викладати на цій паралелі, то можна зробити копію курсу. Для цього необхідно натиснути на три крапочки на курсі і обрати «Копіювати». Копіювати. Що це нам дасть, якщо ми копіюємо? Тут можна змінити назву курсу, розділ, ну, всі налаштування, які ви там використовуєте для назви вашого курсу для учнів. Натискаю «Копіювати». Копіювання займе певний час, тому що всі дані, які були в оригінальному курсі, вони будуть переходити, ну, якби в інший курс, в копію цього курсу. Чому важливо саме копіювати? Чому не можна там просто розархівувати курс? Якщо я просто курс розархівую, перейду в архівовані і розархівую той курс, який я щойно заархівувала, ось натискаю «Відновити». І, наприклад, я просто видалю учнів, які там були. Перейду на головну. Ось мій курс, який я розархівувала. Натискаю на цей курс. По-перше, тут стрічка уся заповнена тими даними, які накопичились протягом попереднього навчального року. По-друге, всі завдання є опублікованими.
І тому, якщо я просто видалю студентів, я можу там вибрати всіх студентів і видалити їх, вилучити, і потім просто додам нових студентів, то нові студенти, учні будуть бачити всі завдання, вони вже є опубліковані тут. Вони будуть бачити всі завдання, будуть бачити там всі оголошення в стрічці. І, відповідно, це не є коректним. Якщо ж я відкрию копію курсу, то я побачу, що тут чиста сторінка стрічки, тут немає жодних оголошень, а на вкладочці «Завдання» усі завдання у вигляді чернетки. Тобто все те, що я протягом попереднього навчального року створювала, воно все є абсолютно. Дата, назва уроку, всі прикріплені файли, вони залишаються, вони є. Але вони всі у вигляді чернетки. Відповідно, коли я учнів нових сюди додам, то вони не будуть бачити нічого цього. Тому ось такий режим копії є досить зручним. Це потрібно, якщо ви впевнені, що будете на цій же паралелі викладати і в новому навчальному році. Якщо ж ви знаєте, що ви не будете викладати в новому навчальному році на цій паралелі, то копію вам робити не обов'язково. Ви можете просто заархівувати курс. Ось, бачите, імпорт завдань все ще відбувається. Тобто імпорт завдань буде йти певний час, там декілька хвилин, можливо, 5 хвилин. Все залежить від того, які там файли у вас були прикріплені і скільки завдань було. От якщо ж вам не потрібно, копія курсу не потрібна, ви можете заархівувати, просто заархівувати. Курс, він перейде в архів, і в разі, якщо вам потрібно буде якесь із завдань використати з заархівованого курсу, то ви можете це зробити. Можна відкрити через кнопочку от «Створити», використати наявний допис, і ви можете через дане меню обрати будь-який курс, який ви викладали, який ви заархівували, тобто він є в архіві. Можете вибрати і обрати те завдання, яке вам потрібно. Тобто копію створюємо тоді, коли на цій же паралелі ви будете і в новому навчальному році викладати. Це буде зручніше для вас і для учнів, і це буде коректніше, бо вони не будуть бачити всі ті завдання, які вже опубліковані були, які виконували інші учні, можливо, ви щось будете змінювати, редагувати. Також нові учні не будуть бачити всі оголошення, які ви писали, там, коментарі деякі, якщо вони були загальні там, для курсу. Якщо буде корисно, то користуйтеся в своїй роботі. Дякую за увагу.